Дивіться, який красень. Хто розбирається? Вужик, звісно що. Гарненький. Давайте його трохи пошевелим, бо він, мабуть, якогось жука з'їв. Всім доброго козацького здоров'я. Дивіться, що в мене в руках. А в мене в руках ультралайт. На вулиці літо, спека, трохи напарює на дощик, але я думаю, якщо щось крапне, то це нам тільки на руку буде. У нас 4:30 вечора. Ми з вами сьогодні декілька годинок проведемо в стилі ультралайту. Ну, це не то, що ультралайт, друзі, це супер нано ультралайт. Azura Vesta X-Nano, палка до 1 граму. Я буду рибалити на річці Південний Буг. Тут може трапитись будь-що, будь-яка рибка може клюнути. Легесенькі вантажі, я думаю, вони сьогодні нам будуть помічниками. Легесенькі вантажі, малесенькі приманочки. Рибу ми точно піймаємо. Часу небагато. Я завжди ось так рибалю, коли небагато часу, береш надлегку снасть і 100% рибка буде в кармані. Хотів, друзі, я продати свого Ванфорда, але ось так подумав, подумав, все-таки я залишу його для супер-ультралайтових справ. Тому що, ну, насправді, прямо ось так тонесенький-тонесенький шнур, відверто тонесенький. А в мене сьогодні новиночка. Ось о, моя обновочка. Ось такий буде у нас шнурочок. Duel The One в розмірі 0,1. Це взагалі паутинка, паутинка. Я так дома пощупав, тонесенький, класно. Якраз для супер-нано справ. Так, мотнем зараз шнурочок. О, шкрек. Шкрек плаває. Мотнем шнурка. Ну, тонесенький, тонесенький, просто павутиночка.
150 метрів, але ну насправді на бабінки там ну просто мало-мало його. Ну, я ось навіть <laughs> уже дивіться, скільки мотаю, ще поки і не видно на моєму ванфорді, що шнур закрив бекінг. Так. Кожна риболовля завжди, завжди, шкреків, дивіться, скільки багато. Завжди починається з першого закиду. Так, я, мабуть, сюди ось так прям в очеретину залізу. Поїхали. Я прив'язав 0,6 грама, вольфрамчик. Спочатку прямо так по поверхні проведемо. Бачу, рибка йде ззаду, якісь верховодочки. Але нас цікавить сьогодні окунець. Є, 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 дивіться. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. <laughs> Перший. Довго не заставив себе чекати. Є, дивіться, малюк, але приємний. О! <laughs> Дивіться, краса яка. Червонопірочка. Є. Так, вона дуже слюнява. Я її відразу відпускаю. Так, ану ще раз. Прям в жабуриня кидаю. Прям саме жабуриня. Опа. <laughs> Було дві покльовки. Дві покльовки на проводці. Хмарки затягують. По прогнозу у нас наче й був дощик. Невеличкий. Ух ти! Є! <laughs> Дивіться, яка красива рибка. Окунчик. Акунчик. Додомки його. По прогнозу у нас і був вітер, дощик.
Не знаю. Ну, мене, сподіваюсь, не намоче. Хоча зараз літо, то не страшно, друзі. Шнурочок летить, звісно, класно, просто суперово. У мене зараз 0,4 грама, я перев'язався на більш легкий вантаж, бачу, тут червонопірочка плаває. Цікаво. І покльовок, до речі, багато. Да. Звісно, ну набагато, набагато краще, ніж той був самий перший мій шнурочок тонесенький. До речі, це завдяки вам, завдяки підписникам. Написали: шнур класний, Duel The One. Все, ось він, намотаний вже на моїй катушечці. Вітер в спину навпаки помагає ще й закид робити в мене. І, до речі, якщо шнурочок такий, ну, на плоский не схожий. Тонесенький, просто тонесенький. Дугою його не видуває. Опа, є, є. Клас. Ще й дивіться, пручається. Пручається. О, зійшов. Дивіться, скільки? 5 хвилин пройшло часу, а ми вже купу риби піймали. Просто купу риби. Да, це, звісно, ультралайт. Це, ну, класно. Клас. Опа, є, блін! Нічого собі. Оце клювака. Прям так смикануло добре. Є, є, доїв. Там їх зграя 100%. Доїв. Ну, дивіться, ну чим не окунь? Окунь. Отак, якщо немає часу, то супер ультралайт просто, ну, класно. Класне рішення. Є, дивіться, скільки їх можна за одну годину піймати. О, це такий приємніший. І за ним, до речі, ще один біжить. Приємніший. Так, акунчик. Бачите, вони тут на пісочку такі світленькі-світленькі. Стартує. Ось. Є таке діло. Лише вітер заважає, а так все класно. О, потягнув такий, прям стартунув. <laughs> Стартанув. Так, ви рахуєте? Бо я вже збився з рахунку.
Ну, це, по-моєму, п'ятий чи шостий рибчик. Так. Давай зараз на кожній проводці. Я хочу, щоб ти клював на кожній проводці. О, до речі, оп. Було, було. На вечір стихає потихеньку вітерець. Класно, тут дивіться, такий майже, майже ліс, хоч і рибалю я в межі населеного пункту. Бачу, шовковиці повно, вже можна об'їстися і ходити з чорним ротом. Бузина вже відцвіла. Дивіться, друзі, зараз ми знайдемо, я думаю, ще знайдемо один цікавий, один або два цікавих містечка. Там, де в нас буде клювати риба. Кущі. От я, <laughs> чесно кажучи, все дитинство провів отак лазячи ось таких кущах в селі в бабусі. Та і кропива тут є. Так що добре, що я не в шортах. Дивіться, який крутий містяк. Тут ми 100% когось піймаємо. Дивіться, і я собі думаю, що ще й на першому закиді. Ай, не, на першому не піймаємо, бо я трошки невлучно його зробив. Отак, раз. О, клас. Щас гепне. Да? Чи ні? О, є, я ж кажу. <laughs> На першому закиді, дивіться. Вискочив з води, ще й такий гарненький. Ладненький. Дивіться, на пісочному пляжі ми ловили окуня, він був полосатий-полосатий. А тут темненький такий. Опа, додому. Стоїть в жабуринні, мімікрія його робить майже зеленим. І ще один. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце що таке там? Що це за? Просто такий кайфуша. <laughs> Просто гепнув і ще хотів втікти. А цей, друзі, дивіться, полосатий. Є. Дюймова приманочка робить вітер. Скільки їх там? Третій буде? Теоретично. Ой, це я щось зацепив. Теоретично, якщо там зграя із 5 окунів, то ми маємо їх усі 5 дістати.
Місце класнюче, друзі. Я вейдерси з собою сьогодні не брав. Водичка тепленька. Дивіться, тут класне таке місце. Кам'янисте. Ну, скользкі камні, не гепнуться без них. Відкриваємо <laughs> сезон забродної майже рибалки. Хоп. Зараз хочу вон в ті вікна покидати. О, та, може й тут треба ловити. <laughs> Риба й тут є. Це геть якийсь малюк. А ну ось тут. На дно не ложу, більше так проводку роблю, можна сказати, в товщі води. В принципі, я сьогодні орієнтуюсь саме на якихось активних риб, котрі без вагань будуть клювати на нашу приманку. Не треба буде видумувати там супер якісь складні проводки. В принципі, увечері рибка має бути активна, вискакувати за нашою приманочкою. Так, спробуємо. Вон в те віконечко, я бачу, там рибка грає. Спробуємо прямо в нього докинути. Опа. Це у нас може бути ще й червона пірочка. Так, але не клюнула. Відразу не клюнула. Намоталась жабуриня. Клас, літом отакі місця працюють дуже гарно. Вон диви, вилітає з води, а не клює. Хто там? А риби тут немає, друзі. Даремно <laughs> заходив у воду, намочився. Але нічого, літо на дворі, то не страшно. Дивіться, в принципі, місця, де стоїть сьогодні риба, ми вже з вами знайшли. Ось такі латаття супер класно підходять для літньої рибалки на спінінг, на мормишечку або на шарнірчик, як я ось рибалю. Дивіться, як ліг шнурочок на мою катушечку. Класно. Ну, до речі, я вам скажу, якщо от порівнювати риболовлю з тим минулим шнуром, він чуть плосковатий був, у мене був Мамоя Шикейч. А, ні, то був Intech Tournament Microstyle PE, решотка 0,15, да, а це 0,1. Тобто ще менший. Ну і візуально він, звісно, набагато круче. Цікавий, цікавий. Там є, до речі, ще розміри, там взагалі там якісь 0,08, але ну, <laughs> я чесно побоявся, ну, відверто такої тонесенької нитки, тому що, ну, все-таки, бачите, умови, які тут треба чуть-чуть, щоб все одно, ну, щоб можна було хоча б листочок із жабуриня відірвати.
Не знаю, звісно, чи тут можна буде провести нормально, але декілька закидів я точно зроблю. Так. Потрібно попасти ось туди, між очерети. Оп, рівненько лягло. Головне, щоб не намотало шнура на листочок, бо зріжеться. Зріжеться, як діти в школу. Так, чи це я зачепився за щось, чи була клювачка, не знаю. Давайте ще один раз. Тут довго я не буду затримуватись, тут насправді досить складно рибалити. І якщо риба себе відразу не проявить на перших закидах, то я й мучитися не буду. Блін, на силу я її піймав, друзі. Смикала, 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 приманку вкрала. Я відразу зрозумів, що це у нас не окунь стоїть, тому що окунь він більш впевнено так сідає. А це щось било, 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 било. Ну, зараз попробую просто так без зупинки провести. Майже без зупинки. Якщо перед цим я... Ось вона, ось вона. Перед цим я намагався якось так по дну, можна сказати, вести. Більш така окунева проводка. То червонопірочку все-таки потрібно інакше ловити. Ану, чи є там ще одна? Ви, друзі, дуже багато разів мене запитували, чи можна там мармишить 0,01 грам мармишкою на весту. Блін, я просто таким ділом не займаюсь там, ну, максимум 0,4 грами, менше я не ставлю ніколи. Там і, в принципі, ціленаправленно я не займаюсь ловлею там якихось білих риб на мормишки. Але, в принципі, свої умови закриваю. Ось, бачите, піймав же червонопірочку, піймав.
GoPro, знімай відео. Дивіться, яке гарне місце, друзі. Просто. Ух ти! Відразу клювачка. Класне, класне. Купа каміння. Тут дно, бачу, чистеньке в поляриках. Ну, більш-менш без трави. Але також цікаве місце, як для стоянки хижака. 0,4 грами долітає якраз чітко куди надо. Давай, риба. Ти ж уже була. Опа! Є, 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 є! Ого! Блін, хтось гарний був. І я не знаю, ну прям щось крепке було. Зійшло. Якщо не щучка це була, друзі. Десь під камінець рвануло і втекло. Опа, є, є. Ось він. Ух ти, дивіться, от такого красеня ми ще сьогодні з вами не ловили. Може, це й він клював. Дивіться, який риб. Сімейства цихлідових. Класне місце, дивіться, там дідушка сидить, рибку ловить. Красота. Цікава риба, друзі, я таких ловив грам по 300. Ото вони жару дають. І, до речі, досить цікава така рибка. Вона от займає собі якийсь ареол обітання, і от вони там тусуються з граєю. Тобто виганяють всіх інших. Ух ти, бачили? Бачили, яка подача? Фу-фу! Це 100% оцей сонячний здоровий окунь. Я так собі думаю. Блін, така клювака. Для ультралайта це супер. Є, є. <laughs> Блін, це був, по-моєму, головник. Ну дивіться, яка рибалка ще дасть скільки емоцій. Дивіться, що він робить. Ой-ой-ой-ой. Це вже наш окунець. Дивіться, головник сонячний, звичайний. Оце рибалка. Тихо, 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 малий, я тебе відпустю. Давай. Гримить грім, мабуть, буде дощ. Що там? Трава зацепилась.
Є ще один. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Оце я натрапив на зграйку приємних, приємних окунців. На паличку до 1 грама. Та кабасики. Ще непогані такі кабасики. Можна було насобирати та насолити до пива. Опа. Прям вершинку таку загнув. Дивіться, яка хмара суне. Гримить, точно дощ буде. Стопудово. Ну, лише я надію, що мимо мене він пройде. Дощ іде. А тікать додому. Жодна риболовля насправді не дає купу таких емоцій, як ультралайт. Ну, 100%. Хіба що це будуть здоровезні судаки по 3 кілограми, котрі будуть клювати один за одним. Дивіться, ну я думаю, що сьогодні десь під 50 риб я все-таки піймав. Не в кожному місці вони стоять. Дуже гарно працюють мілячки, ось такі заросші травою, кувшиночкою, лататтям. Класно. Друзі, якщо у вас є поруч ось така річка, можна сказати, в мене вона під боком, обов'язково спробуйте рибалку на ультралайт. Подарує дуже-дуже багато емоцій, незважаючи на те, що рибки маленькі. Хоча сьогодні пару дебеликів ми таких на долоньку піймали, в принципі, нормально. А на палку до грама це просто кайф. Незважаючи на те, що рибки маленькі, але дивіться, різноманіття, кількість і динаміка просто зашкалює. Зараз на годиннику 7 годин, коли ми там розпочали з вами в 4:30. Ну, я сьогодні просто дуже багато ходив пішки. Тобто, якщо б ціленаправленно, знаєте, знати, от, наприклад, якби я завтра вже йшов на рибалку, я б знав би, де стоїть риба, я б її наловив би просто з одного місця піввідра. Кайфова рибалка, просто кайфова. Кому сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал. Зустрінемось.